Огляд. Забрати ресурси. Дредноут Манчестер. Давайте ми подивимось. Блін, ну ми прям не встигнемо. 600-600 їм потрібно. Так, забираємо ресурси. І назад. Так, ще один автоматон у нас є. Куди ми його поставимо? На вугілля давайте його поставимо ще. Лист подяки. Дякуємо, дякуємо. Так, їжа для... Так, це ми це заслуговуємо. Інтеграція автоматонів. Чудово. Далі, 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 далі. Будинок. Будинок ми встигнемо. Будинки. Давайте забезпечимо будинки. Так, у нас хоча... Да, хай, 7 днів. Ми зможемо. Так, тут що у них? Прохолодно. Ні, добре. Так, що тут? Вугілля. Я вирішу це пізніше. Так, автоматон тут не працює, значить, нехай він працює ось тут. Так, повернулися, це чудово. Нам потрібна сталь. Ага, теплоізоляція треба. Огляд. Дредноут Манчестер. Ага, все. Все, значить, ми повертаємось. У цю експедицію ми розпускаємо.
Розформувати. І куди ми їх кинемо? Давайте ми побудуємо їм ще одну майстерню. Або ж ми ще побудуємо теплицю. Ось тут. Так, у нас тут багато хворих. І це неприємно. Так, одного би автоматона ще зробити.
Brace yourselves. Cold is coming.
Так, трішки вугілля треба зекономити.
Move! Time to get to work.
Так, ось тут, напевно, ми виключимо. Так, промислова теплиця, теплоізоляція теплички. Ефективність обігрівача. Блін, ні на чого не вистачає. Так, добре, поки що почекаємо. До речі, ми давайте тепер отут ми на 24 години, тому що їм не вистачає. І тут теж треба на 24 години, і вони повинні працювати.
Finish your labors, people. The workday is up.
За 6 днів. Ні, ми, напевно, ми людям не зможемо допомогти. Значить, нам потрібно оце от, ось сюди от. Добре. Значить, ми розформовуємо. Запхуємо їх сюди. Прибираємо. Ставимо. Так, будинки і, значить, ресурси. Можливо, ми все ж таки 600 сталі зможемо заробити.
Ефективний збір. Ну, давайте спробуємо теплоізоляція, потім ефективний збір.
Work time. Get moving.
Замерзають. Так, а там чого не вистачає? А, тому що ось тут немає. Так, ефективний. Добре. Так, тут чуть-чуть, тут чуть-чуть. Так, поки нам оце от не потрібно. Давайте увімкнемо.
Night is coming.
І вирішу це пізніше. Так. Давайте вмикнемо. Увімкнемо. Скільки у нас? В тютілька в тютільку майже, але нам потрібно все ж таки ще більше автоматонів. Ще більше. Обігрівачі ще включимо. 5 днів. За 5 днів 4000 треба збирати. Так, цей автоматон не може тут збирати нічого. Значить, він буде збирати ось тут. Він, значить, буде збирати ось тут. Ось збирачів ще один ось тут поставимо.
Wrap up well. The frost is here.
Ой-ой-ой-ой-ой, 5 днів.
Get to work. Move, people. There's plenty.
Так, їм можливо хоча б обігрівач поставити. Так, а тут що у нас? І обігрівач включен, і оцей от включен. Давайте, значить, виснаження. Час спливає, я побачу, що я можу зробити.
Так, здоров'я. Ефективність генератора, потужність, розширені обігрівачі. 75. Ось що нам потрібно. Ось що нам потрібно. Але у нас мало сталі. Якщо у нас мало сталі. Парова. Ну, добре, добре. Так, автоматончик. Ще один. Увімкнемо. Чисто 5 годин у мене на те, щоб зібрати.
Workday ends. It's time off.
Так, ну поки що. Можливо, ми їм хоча б одну зможемо послати щось. Так, дерево у нас і так багато.
Work time. Get back to work.
Нам би 600 сталі би зробити. Нам би їм би 600 сталі би зробити. Так. Пу-пу. 4 дні. Може, ось тут ми встигнемо. 2. А, стоп, налаштування діапазону.
Go rest all who can.
Я вирішу це пізніше.
Так, у нас є, у нас немає автоматончика зайвого. Тепер є. За 3 дні ми вже не зможемо їм сталь.
Move! Time to get to work.
Ми не зможемо їм сталь зробити. Ага, 5000. Ух ти, йошкін кот. Давайте ось так от зробимо. Так, теплоізоляція. Високодосконалення. Розширені обігрівачі. Ага, сотня. Так, і у нас 3 дні. У нас майже 5000. Значить, ми чисто автоматони хріначимо.
Put down your tools.
Ага, у нас вугілля не вистачає. Тепер вистачить. У нас ми чисто по сталі не зберемо. Сталь не зберемо. Так, стоп, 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 стоп. Муфта. Муфту у нас не вистачить. Так, ось тут. Що у нас? На вугілля, добре. І скільки ми склад? 7600, а нам потрібно 8000, добре. Склад ресурсів, ще один.
Work time. Get moving.
Так, обігрівачі все. Значить. Оновлюємо і потужність генератора. За 2 доби. 2 доби.
End of shift. Go rest all who can.
Так. Мені шкода вас, крохи. Але я не зміг вас врятувати. На високій складнощі я не зміг врятувати. Я виконав місію, але якою ціною?
Work time. Get back to work.
Ціною людських життів. Так, давайте нове дослідження. Ефективність або потужність. Так, ну поки тепло. Давайте ось це от. Так, збирай ще.
Finish your labors, people. The workday is up.
Так, давайте ми ось тут зможемо поки що вимкнути. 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 І ось тут ми вимикаємо. Скільки ми тут можемо тепер? Ух ти, в 1500 аж розрив. Нам ще за 15 годин треба зібрати. Так, трохи, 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 ще трохи. Все. Місто готове. Наше місто готове до бурі. Тепер усе, що ми можемо зробити, це чекати, сподіватися, що ми зробили достатньо, щоб вижити. Але бідні люди в Новому Манчестері, ну, вибачайте. За 10 годин ми вже не зможемо.
Get to work. Move, people. There's plenty to do.
Так. 500, значить, ми зможемо включити. Ось тут включаємо. І ось тут включаємо. Вмикаємо, точніше. І тепер потужність.
Ще одного автоматончика ми випустили. Так, ну можемо поставити склад ресурсів. Ще один ось тут. І він якраз побудує. І ми, напевно, ще один пост збирачів сюди ставимо для нього. Ми зібрали достатньо припасів, щоб пережити бурю. Про все інше також подбали. Почнеться фінальне бла-бла-бла. Сподіваюсь, наша жертва не буде марною. Ми зробили все можливе. Нас обрали розпорядниками майбутнього. Але зима змусила нас вибирати. Ми знайшли інше місто, безпомічних на морозі. Але нам було все одно. Наша місія була більш важливою. Ми врятували всі ковчеги. Новий Манчестер. Зникли. Ми не ризикували про порятунок інших. Це має стати нашою спадщиною. Ось так завершився сценарій під моїм управлінням. Шкода. Шкода було оцих от мешканців з Нью-Манчестера, але я зробив багато помилок, і я нічого не міг зробити, бо місія наша була важливішою. Що ж, на цій сумній ноті будемо прощатися з вами. Всім мирного неба, всім дякую, що були зі мною, і до наступних зустрічей.